Колядники приходять до хати, ідуть в квартиру, коляди співають, зерно сиплять, а за це їм гроші дають.
А для чого вони це роблять?
Щоб давали гроші.
Колядувати то треба пісні розказувати, віршики розказувати. Во. Колядки – це коли співають, і ті ходять.
Як?
Співають і ходять з паличками, на яких є зірочки.
Дітки ходять колядувати, і вони пісеньки до людей ходять, співають. Та вони, як приходять додому, вони сідають за стіл вечерювати. Вони ходять колядувати до хати, до магазинів, і ним дають цукерки, копійки і гроші.
Колядники приходять до хати, колядують, розказують вірші, і їм мама дає гроші.
А для чого?
Я не знаю для чого.
А як ти думаєш?
Думаю, вони просто собі заробляють на щось. Приходять до хати і колядують. І чимось там сіють, якимось зерном.
А для чого?
Вони сіють, щоб в хаті було, бо Бог був в хаті.
Колядки – це коли ходять співати, колядують.
Як?
Співають всякі різні пісеньки. Ходять додому і співають гарні пісеньки різні. Всі тоді знають, що вже народився Ісус Христос. Вони ходять, всім розказують, що вже народився Ісус Христос в цей день. У мене є молодший братик, я його беру з собою, йде зі мною мама, бабуся, і ми ходимо по сусідах колядувати. Перед тим, щоб колядувати, ми трошки тренуємося, щоб гарно колядувати, а не тако говорити, що там а, о, а потім вже забули.
Коли наступає коляда, то ми всі колядуємо.
А як?
Співаємо колядки.
Вдома?
В школі, вдома. Ми ходимо колядувати до рідних, до гості, до сусідів.
А як колядуєте?
Коли ми поколядували, то нам дають за це гроші. Складаємо ці гроші і збираємо, а потім щось купимо.
А багато можна заколядувати?
Угу.
Скільки?
Ну, 10 разів.
Діти ходять по квартирах і колядують.
І що? Для чого вони це роблять?
Їм дають 1 гривню чи там дві.
А для чого?
Бо вони заколядали.
Багато можна заколядувати?
Угу.
Скільки?
Можна 3 рази, можна 5 разів.
А грошей?
А грошей може 5, можуть по 1 гривні давати, можуть по 2 гривні давати. Якщо бідні люди не мають хати і де жити, то вони колядують і їм дають гроші.
Я ходив зі своєю хресною і я колядував, і мені давали гроші.
Відбувалося? Багато?
А якщо рідні, то навіть 100
А що колядували?
колядки,
А для чого діти колядують?
щоб заробляти гроші,
А багато можна заробити?
якщо багато співати.
Скільки?
Пів села.
Діти приходять до дверей і стукають до людей, і розказують вірші, і тоді дають гроші.
А для чого?
Бо тому що діти розказали вірш, а що вони їм дадуть за те, що вони розказали їм віршик.
На Різдво співають колядки, коли сідають до святої вечері. Вертеп їх співає, деколи можна і так заспівати, і в піст, і не в піст. Ходять по хатах, деколи вдома колядують, деколи ще ходять по хатах.
Скажи мені.
Всі хлопці з дівчатами збираються і пішли стукати в двері, і комусь позаколядували пісню, і ті, що слухали пісню, і ті, що колядували, їм роздають гроші.
А для чого ці гроші їм роздають?
Ну, якщо щось не мають, не можуть щось купити, то роздають гроші таким, що можуть колядувати, і хто то дають гроші, можуть щось купити. Прилетіли ангелята, як
Шата з неба і співали всім дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, Боже, гей же, слава! Там будили, там басили, сильний до рання.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Грають, співають українські села, щоб вся дитина все була весела. Тут і лемки співають, подоляки їм грають, оленя щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гутор тримітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.